Ми повертаємося в студію. Один із найзагадковіших музеїв України сьогодні відкриє нам свої двері і таємниці. А допоможе нам в цьому Тетяна Міронова, виконуюча обов'язки генерального директора Національного художнього музею України. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Дякую, що ви до нас завітали. І одразу скажу, дійсно загадковий музей, дуже загадковий. Часом, коли ти проходиш повз, сіра будівля, сірі стіни, величезні леви, що сидять і охороняють вхід, і або надихають, або лякають. От скажіть, будь ласка, сірі стіни, з чим це пов'язано? Це задумка архітектора, чи це просто з часом вони посіріли?
Ні, насправді, дійсно, музей планувався такого кольору. Він був збудованим за планами архітектора Городецького, дуже відомого в нашій країні. І насправді він починав одним із перших працювати з цементом. І оскільки він має такий колір сірий сам по собі, то й будівля є сірого кольору.
Угу.
Ми переглянули багато історичних фотографій початку ХХ століття. На деяких з них будівля виглядає такого злегка теракотового кольору, на деяких жовтуватого, але все ж таки ми радилися з істориками і прийшли до висновку, що з самого початку будівля планувалася саме такого відтінку.
Ну, так дуже дивно. Можливо, раніше вона не так виділялась на фоні будівель, тому що, я думаю, матеріали були одні й ті самі, але зараз вона чорненька. Чи планується реконструкція музею зовнішньо? Тому що внутрішня, те, що зроблено у самій будівлі наразі, мене дуже здивувало. Особливо, коли я прийшла на виставку Нормандії у живописі, тому що до цього я не бачила клімат-контролю, я не бачила такої чистоти, навіть я сказала, вилизаності музею. І хочеться, щоб він був яскравий зовні. Чи планується це?
<laughs> Ви зразу заговорили за багато питань, вірніше, задали зараз, тому що ці питання є болючими для нас. Адже дійсно споруда, вона вимагає ремонту, вона вимагає генеральної реконструкції. І вже на протязі багатьох років ведуться розмови на цю тему. У нас є декілька постанов президента, як пана Януковича, так і минулого президента пана Ющенка, про те, що будівля дійсно потребує цієї генеральної реконструкції. На жаль, до сих пір ми не змогли це виконати за багатьох причин, але ми не будемо зараз про це говорити, це не є <laughs> найважливіше.
Це сумні причини.
Так. Ви розумієте, генерально у музеї є, я б сказала, таких два основних напрямки, про які ми завжди говоримо. Це, безумовно, створення красивих виставок, правильних виставок, які відвідують глядачі. І друге наше завдання – це є збереження тих надбань, тієї колекції, яка знаходиться в наших сховищах. І повертаючись до вашого питання, те, що стосується зовні і всередині, саме всередині в залах дійсно все виглядає досить гарно. Ми підтримуємо чистоту, ми фарбуємо стіни. І я зараз повернусь до виставки «Нормандія в живопису», але, на жаль, у нас є не зовсім відповідні умови для зберігання картин. І це саме те, чого не бачить, скажімо, наш відвідувач, наш гость.
Угу.
Але те, за що ми, як працівники музею, несемо високу відповідальність.
Угу.
І тому наші інженерні системи, вони дійсно потребують великих, великих реновацій.
Але мені приємно, що перший крок ви вже зробили. Перший невеличкий крок ви вже зробили, тому що музей дійсно знаходиться в жахливому стані в Україні.
Так, так.
Це сумно.
Те, що стосується наших залів першого поверху, другого поверху, зараз на першому поверсі знаходиться наша постійна експозиція, окрім одного залу правого, де ми нещодавно був проєкт Палатайко, сучасного художника з Канади.
Угу.
Зараз у нас іде виставка Вайсберга там, а от другий поверх, зараз він у нас під пильною такою увагою відвідувачів. Це дійсно довгочеканна виставка «Нормандія у живописі», яку ми змогли відкрити 1 вересня, до якої ми довго готувалися, адже за вимогою французької сторони, за контрактом зі французькою стороною, ми повинні були виконати ряд вимог. І одна з них – це правильні кліматичні умови для зберігання колекції і, відповідно, встановлення кондиціонування.
Угу. Угу. Маю сказати, що коли приходиш на виставку «Нормандія у живописі», одразу складається враження, що ти попав у місцевість і зараз ти зайдеш за куточок, а там море. Це дійсно складається таке враження. Чи це заслуги клімат-контролю, <laughs> який у вас там є, чи це, можливо, саме митці, які зробили ці картини, але це надзвичайно приємно.
Я вам скажу, що дійсно таку думку не тільки ви висловлюєте, я вже це чула серед відвідувачів, що картини заворожують, що вони якби притягують, і тобі здається, що ти дійсно присутній на узбережжі моря. Значить, це говорить дійсно про таку високу майстерність тих митців, які працювали у цей час. Виставка цілком загалом займає три зали, це 57 творів різних за величиною. Дуже Дуже красивих, дійсно.
Дійсно красивих, природа надзвичайна, небо і море. Вони надзвичайні, ці картини. Але є таке питання, це не тільки від мене, всі, хто там побував, питають, а чому представлені тільки дві картини? Одна картина Моне і одна Ренуара. Чи невже вони не писали більше картин про Нормандію? Чи просто французька сторона не дала інші роботи?
Так, ця виставка належить регіональній раді Нижньої Нормандії.
Угу.
І з ініціативи саме цієї ради була створена і започаткована ця виставка і колекція 20 років тому назад. Колекція знаходиться у постійному пошуку, збільшенні. Час від часу вона поповнюється, і тому, оскільки все ж таки колекція збирається перш за все за державні кошти, мабуть, немає можливостей купувати надзвичайно дорогі твори.
Угу. Або брати у тих, хто тримає ці твори, за кошти певні, так.
Так, це вже інша історія.
Угу.
Ви знаєте, дуже цікаво виступав пан Тап'є, це є куратор цієї виставки.
Угу.
Він розповідав про те, що, можливо, ті решта творів, які виставлені, вони недооцінені глядачем. І він якраз наголошував на тому, що час покаже, і ви маєте надзвичайно хорошу можливість самі оцінити той чи інший твір.
Дійсно, така можливість і черги, які стоять аж до закриття музею, щоб подивитися на цю виставку, вони величезні. Я, власне, стояла в черзі 50 хвилин для того, щоб попасти в зали. І це було не в перший день, це були будні, здається, вівторок. Я стояла 50 хвилин. І це гарний показник як для мене, як для музею. У вас є постійні виставки, і я бачила, що там, де картини 19 сторіччя, розташовані експонати сучасного мистецтва. Це приємне новаторство. Мені цікаво, чому ви так зробили?
Я повернусь до виставки в Нормандії.
Угу.
Насправді те, що стоять черги, і ми маємо можливість таким самим чином показати нашим відвідувачам дійсно не тільки колекцію французів, а і нашу постійну музейну колекцію. І на першому поверсі теж є відвідувачі, теж є глядачі, які приходять з задоволенням.
Тому що є на що подивитись.
Так, вони з задоволенням замовляють екскурсії і для того, щоб подивитися, переглянути наші твори.
Є.
І насправді для нас це дійсно дуже хороша можливість, дуже хороша така причина, щоб лишній раз музей відвідали, завітали наші кияни, постійні люди, <laughs> які проживають у Києві.
Угу. І
Зараз, так, я пам'ятаю, ви мене ще запитали про сучасне мистецтво.
про сучасне, так.
Це був проєкт «Культурний вантаж», який нам надала польська сторона, наші польські колеги. Він був присвячений події 2012 Євро, футбольного чемпіонату, який відбувався в Україні, оскільки чемпіонат був і в Україні проходив, і у Польщі, то ми показували сучасне мистецтво польське, і яке ми розташували в залах нашої постійної експозиції.
Угу. І в Польщі дві приймаючі сторони, так.
Це дійсно було для нас новаторство. Багатьом дуже сподобалась така, це був кураторський проєкт, і експонати вони не були поставлені <laughs> якимсь чином, тобто там була своя концепція, своя історія, яку ми розповідали, чому в тому чи іншому залі знаходиться цей об'єкт.
Угу. Воно дуже чітко просліджується, дійсно дуже чітко просліджується. Найближчим часом, які ви плануєте ще робити масштабні виставки, на які будуть черги стояти?
Ви знаєте, цього року у нас ще відкриється виставка, присвячена 150-річчю з дня народження Миколи Пимоненка. Це така дуже відома постать в художньому світі України, і ми готуємося до цієї виставки. З нами співпрацює і приватні колекціонери співпрацюють, і багато музеїв, українських музеїв, у кого ми просимо твори Пимоненка. І мені здається, що я переконана в цьому, що дуже варто буде прийти і відвідати виставку. Вона буде проходити десь 2-3 місяці у нас планується, і ми дійсно зможемо показати, що і у нас є українське чудове мистецтво.
Угу. Є українське мистецтво.
Так.
Як нещодавно, до речі, була представлена виставка «Стіна», так, Матвія Вайсберга.
Так, Матвія Вайсберга, вона ще у нас проходить.
Триває, ще триває.
До речі, 28 жовтня, це на цьому тижні, у нас відкривається виставка Анатолія Мельника, людини, яка віддала багато років музею. Ви знаєте, 12 років він був директором Національного художнього музею України. Зараз він покаже себе як автор. Буде величезна його ретроспектива, десь порядку 3 залів будуть зайняті його роботами.
Угу.
Ще одна виставка відкриється 3 жовтня.
Угу.
Це є соціальний проєкт, і я запрошую всіх відвідати його. Проєкт, який називається «Війна очима дітей». Будуть представлені фотороботи. Цей проєкт він стартував рік тому в Києві теж. Він був започаткований і, пройшовши всіма містами України, мільйонниками, цей проєкт розширився, були долучені інші фотографії, а також в кожному місті діти робили такі паперові журавлики, яких їх навчили робити японські, якраз японський культурний центр.
Майстри.
Так. І ми плануємо зробити величезну інсталяцію з цих журавликів у музеї.
Будемо чекати.
Так, і сама виставка, ці фотороботи будуть поповнені і будуть вже представлені в музеї. І мені дуже хочеться, щоб до цього долучилися наші школи, наші дитячі садочки. Це дуже цікава виставка, мені здається, дуже пізнавальна. І, користуючись нагодою, раджу просто всім директорам шкіл звернути на це увагу.
Після того, як ми побачили Нормандію у живописі, ми навіть не сумніваємось у тому, що люди зацікавляться, щоб прийти подивитись на інші виставки. На жаль, наше інтерв'ю добігає кінця. У мене ще були запитання, і цікаві запитання. Я сподіваюся, що наступного разу, коли ви до нас завітаєте в гості, ви розкажете про бібліотеку, яка знаходиться в Національному музеї, про яку, до речі, не всі знають. Тому будемо сподіватися, що найближчим часом ми знову будемо з вами так сидіти ранком у студії. Ваші побажання нашим телеглядачам.
Я хочу запросити всіх завітати в Національний художній музей, переглянути наші виставки. І мені дуже хочеться, щоб стіни Національного художнього музею стали рідним для кожного киянина і гостя столиці теж.
Дякую. Дякую всім глядачам, хто залишався з нами протягом цих натхненних 10 хвилин. Сподіваюся, що ви не будете перемикати свого телеканалу, адже далі на вас чекатиме багато надзвичайної і цікавої інформації. Залишайтеся разом із нами.